Що я українець.
Організатори свята поширили текст гімну, аби виконання державного славня було масовим. Що ж для присутніх значить гімн?
Говорить про минуле, сьогодення і те, що нас ще чекає, як відбудувати Україну. Думаю, що це для кожного з нас є дуже важливий.
Це є те, що об'єднує нашу державу, людей держави.
Для мене це один із символів держави, який ми повинні шанувати і знати.
Державний гімн – це серце, можна сказати, патріотизму. Тому що
Гимн – это есть гимн, это есть нация.
Нагадування нашим майбутнім поколінням і сучасній нашій молоді про те, що наша держава повинна існувати на міжнародній арені і обирати свій шлях і свою долю.
Для мене це дуже важливо, і для мене це не просто твір і виконання якогось твору пісенного, а це символ боротьби усього нашого народу за волю, за незалежність, за щасливу і процвітаючу Україну.
Гімн виконувала хорова капела «Орея». До її співу долучилися майже всі присутні на Майдані Корольова. Наприкінці співу студенти провели флешмоб та відтворили державний прапор за допомогою кольорових аркушів, а також випустили білих голубів як символ бажаного в країні миру.